Привіт! Мене звати Настя і ви на каналі Newtime. Сьогодні в нас на огляді Nintendo Switch два. Нещодавно ми вже знімали ролик про Nintendo Switch два, де ділились загальними враженнями про консоль, технічні характеристики, тобто тим, чого чекати від консолі. Переглянути відео можна за посиланням. Але тоді Nintendo ще не вийшла. Сьогодні ж вона з нами в одній кімнаті.
А ця Nintendo Switch з нами в одній кімнаті.
Тож давайте дивитись, як воно все насправді. Чи варто оновлюватись до Nintendo Switch два? Чи може варто залишитись на попередніх версіях? А може взагалі пошукати альтернативу у вигляді вже трошки олдового, але ще актуального Steam Deck? Тож, перед нами Nintendo Switch два. Він повністю у чорному кольорі. Інші кольори, мабуть, з'являться згодом. Консоль стала значно більшою, ніж її попередні моделі. Давайте все ж подивимось, що поклали всередину та як воно виглядає окремо більш детально. Всередині два джойкони, ейч ді ем ай кабель, тримач геймпад для джойконів, окремі тримачі для джойконів, так звані ремінці, кабель ю ес бі сі, зарядний блок та док-станція. Комплект загалом такий же, як і у попередніх свічів, окрім лайт-версії. Одразу кидається в очі відсутність кейсу, що ускладнює транспортування. Його, звісно, можна докупити окремо, але якби він був в наявності одразу, Nintendo як завжди. Але не варто забувати про те, що кейс та інші аксесуари можна придбати у магазині Newtime. Отже, перше питання, яке виникає, коли дивишся на Nintendo Switch два. Чи варто було збільшувати розмір консолі? Більша консоль означає більший екран, а також більше джойкони та кнопки на них, і більший акумулятор. Тож так, однозначно так. Екран на сім і дев'ять дюймів з ай пі ес-матрицею виглядає дуже добре. Кольори насичені. Також тепер з'явилась підтримка ейч ді ар та ві ар ар. І, звісно, розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. З'явилась підтримка ста двадцяти кадрів в секунду, що не може не тішити. Джойкони тепер теж стали трохи більшими. Вони конектяться магнітно, від'єднати їх можна натисканням кнопки. Після цього механізм ніби відштовхує контролери від самої консолі. До речі, джойкони можна під'єднувати до свіча як зазвичай, так і помінявши їх місцями, тобто догори дригом. Щоправда, сам початковий екран повертатись не буде. Самі джойкони, якщо під'єднати їх до ремінців, тепер можуть виконувати функцію комп'ютерної миші, до того ж обидва. Це відкриває простір для розробників ігор впроваджувати нові фішки, а також полегшує гру у ту ж, наприклад, цивілізацію на Nintendo. Док-станція теж стала трохи більшою та товстішою, а ще з її допомогою можна виводити зображення на телевізор у чотири ка, хоч навряд чи усі ігри підтримують чотири ка та шістдесят кадрів, не кажучи вже про сто двадцять.
Як це все працює? Воно добре звучить в теорії, а чи так це на практиці? Зараз перевіримо. І допоможе нам у цьому гра Nintendo Switch два Welcome Tour. Вона допоможе гравцям ознайомитись з новими фішками консолі та навіть вивчити теоретичний матеріал щодо роботи консолі. Хоча і тут Nintendo здивували, тому що після таких слів виникає асоціація з Астроботом від Sony, яка демонструвала нові фішки DualSense. Гра була безкоштовна. Нагадую, ми говоримо саме про першу гру. А на Switch ж, якщо хочеться окремо затестити нові фішки, доведеться заплатити десять доларів. Це трохи псує враження від ситуації, але загалом Welcome Tour варта своїх грошей. Вона хоч і більш, так би мовити, в лоб демонструє нововведення, ніж Астробот, але є непоганою. Ігровий процес поділяється на відвідування різних частин консолі. Обов'язково треба зняти під час проходження рівня усі кнопки консолі на рівні. Решта інтерактиву ж поділяється на невеличкі квізи, міні-ігри та окремі тести певних фішок консолі. Квізи, як зрозуміло, з назви є типовими. Дається від двох до п'яти-шести блоків з інформацією про ту чи іншу частину консолі з демонстрацією, після чого треба пройти квіз на кілька запитань. Саме тут детально розповідається про роботу, наприклад, мікрофона та його ізоляції голосу, або про магніти на джойконах. Міні-ігри вже пропонують якийсь виклик. Це може бути щось, щоб протестити режим мишки, де треба, власне, мишкою ухилятись від бомб та збирати зірочки. Треті активності – це окремі кімнати, в яких можна, наприклад, протестити мікрофон, записавши зразок звуку із значним фоновим шумом і голосом. Отут Nintendo Switch два справді розкривається, бо всі нововведення демонструються одразу і показово. Не треба чекати, поки та чи інша фішка з'явиться у якійсь грі. Все виглядає бадьоро. Може, трохи незвично, але прикольно. Проте не обійшлося і, на мою думку, без мінусів. В грі є такий собі міні-грінд, бо щоб відкрити другу частину певної міні-гри, треба назбирати певну кількість монеток медалей. Якщо вам такий інтерактив подобається, мінусом це не буде, але тим, хто таке не любить, може зіпсувати враження. Що ж з іншими іграми? Старі ігри працюють на ура, що на самій консолі, що на телевізорі. Нові теж видають непогану плавність картинки. А попереду обіцяють ще більше ігор, які мають з'явитись на консолі. Це ти свій фургончик привіз, да? Сейчас мы сейчас вот трішечки меняем насадочку. О, це же дело пошло. Машинка чиста.
Я як новенька. Оце те, що ти робив, це ти мені здається, ти її краску вже взяв. Так, а зараз у нас фітнес-боксинг, тому вдіваємо ось такий тримач.
Now I'll explain the moves we're gonna do.
А.
Jab. Ready. Jab. Jab. Ready. Jab. Punch straight and snap back. Straight.
Угу.
All right, let's do this.
Отак от. Press L, L. На. На. Блін. А! Блін, вона ставить блок. А! Ти, ти порося. Ну, о, є. Давай, давай, підходь, підходь, підходь. А, це я. Я перемогла! Перший раунд мій. Давайте подивимось, скільки наш Switch споживає енергії за допомогою павербанку від Anker. Беремо шнур, вмикаємо і поїхали. Як ми бачимо, усього сімнадцять ват. То, чи варто оновлюватись або купувати Nintendo Switch два? Є кілька речей, на які варто звернути увагу. Якщо ви давній фанат Nintendo або ж просто хочете спробувати для себе саме цю консоль, однозначно так. Нові функції, чимала кількість покращень явно того варті. Крім того, якщо у вас уже є бібліотека ігор, це значно спростить перехід з покоління на покоління. Придбати Nintendo Switch два також варто в такому випадку, якщо ви хочете спробувати ігри від, власне, Nintendo, не через якийсь емулятор або тощо, а саме на консолі, а також отримати в майбутньому нові продукти від компанії. Якщо ж ви націлені на мультиплатформу, то, можливо, варто все ж таки глянути в бік портативних консолей типу Steam Deck о лед. Звісно, деякі ігри вже вийшли на Nintendo Switch два, деякі скоро вийдуть, але в тому ж Steam їх набагато більше і все ж трохи дешевше. Тож, найголовніше тут відштовхуватись від того, що саме вам потрібно. Nintendo Switch два вийшла приємним оновленням з новими, цікавими та прикольними фішками, ну та більшою потужністю, ніж попередні версії. Вона стане крутим оновленням або ж першою консоллю такого типу, якщо ви обрали саме її. Підписуйтесь на наш канал, бо тут ви першим дізнаєтесь про новинки, а ще всі наші підписники можуть скористатись промокодом на знижку. Nintendo Switch два та інші актуальні гаджети ви зможете замовити прямо через нас у магазині Ньютайм. До зустрічі!